Друзі, всім привіт! <clears throat> Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Я сьогодні вам зніму таке відео, ну, не про рослини, не про тварини, не про розпаковку. Вірніше, про тварини, про курей. Коротше, як зробити так, щоб кури не їли яйця. 100% допомагає. Зараз я вам покажу. Це мої вічно голодні кури. Тут є в мене минулорічні, всякі різні. І цього року молоднячки, ось ця далматиночка. Вон там голошийки, он теж з далматинців. Всякі-всякі, які тобі різні. Пішли, покажу. Так. Ну, живуть вони, живуть та й живуть. Ага, ось покажу гніздо. Ну, щоб ви розуміли, яєць і признаку нема, все переколошмачено, нема. Ось накриваємо вже їм тут хатку, все, сплять на сідалі. Ну, я не скажу, що курник супер-пупер, але жити можна, правильно? Правильно. Так, он там у їх, бачите, ракушняк же, щоб же ж їм все ж як положено. Їм купляла пурімікс пуріновський, все ж як книжка пише, премікс, ага. Як я зрозуміла, що вони їдять яйця? Та дуже просто. Занеслись молоденькі курочки і були, ну, маленькі ж, воно ж видно, де яйце від молоденької курочки. Ну і десь тиждень було все дуже, ну, днів 4 було все ляля, все красиво, все прекрасно, а потім яєць не стало жодного. Ну, от слова зовсім, абсолютно. Сказати, що я їх погано годую, то ні, хтось би мене ще так годував. Макуха, будь ласка, варена картопля, будь ласка, ну, небагато. Я індикам більше варю, щоб накладали на, ну, масу, а курям ні, щоб же ж не зажиріли. Я це все прекрасно знаю. У мене позаминулий рік на Новий рік було 100 яєць. У мене кури неслись, ну, ідеально. І оце кожен рік, в оцей переходний період, оце починається оця біда, оця катавасія. І, ну, яєць нема. Все, я вже їм і топора показувала. І що їм тільки не робила, і просила, і сварила, і лаяла, і кричала, вирубаю усіх до ноги, нічого їм не допомагає. Знаєте, що я роблю? Колись же ж в мене ж, розкажу вам теж ж гіркий досвід. Колись у мене що було? Десь теж ж видивилася в інтернеті, яких же ж блогерів: зробіть яйце із солоного тіста. Ну, зробила я на свою дурну голову. Ну і що ви думаєте? В мене півень віддав Богу душу і курочка коло нього. Ну, ті, що саме більше жерли. Вони з'їли, води не було, на ніч я їх закрила, води не поставила. До ранку приходжу, а вони лежать, ноги протягнули. Шкода було страшне. Після того я більше в такі експерименти не граю. Але як чітко я роблю, що вони не їдять, я вам зараз покажу.
Я не знаю, видно вам? Ага, видно. Бачите, оце я зробила дві обманки. Це з шпакльовки зробила два муляжа. Звичайна шпаклівка і трошки-трошки водички. Ну, такі вони, звісно, не дуже похожі в мене на яйця, ну нічого, вони висохнуть. Перейшла сюди, бо там чоловік робить, гуде, звук, взагалі нічого не почуєте. І оті в мене муляжі висохнуть, я покладу, ну, днів 4 до 5 вони дзьоби понабивають. Питимуть. А потім перестануть їсти. І ото в мене валяється, я то покладу, і цілу зиму валяється, і ніхто не їсть, і всі тоді нормально себе почувають. Чого вони починають їсти? Бо я скажу, старі з молодими змішуються, і в їх ото заскок стає. І вони тоді старі й молоді попробували і жируть всі. Сказати, що знаєте, чого може не бути яєць? Ну, з мене таке було весною, я теж не могла поняти, чого. Багато півнів. Якщо що, синочок? Кажу, це треба просто почути. Максим. Чого ж прибігла, він же ж прийшов, що, синочок, а я ж так зраділа, дитина прийшла, поки я побігала з телефоном, він узяв відро 10-літрове, цукор, пісок. Що він ще? А, олія стояла в баклажці в кухні в кладові. Він зайшов, узяв. Добре, хоч не всю вилив. Налив у відро і приніс мені, показує. Я чую, олією пахне. Боже, я чуть в обморок не впала. Максиме, що це таке? А він каже: експеримент. Кажу: хто? Експеримент. Я ж уже дотумкала. Це ж по телевізору іде там на каналі, боже, Піксель, чи як він називається, не пам'ятаю, там Дмитро Іванович Колбочкін. Дай йому Бог здоров'я і тим режисерам і розробникам, хто його придумали. Максим мені чуть хату не спалив, бо він понамішував вдома соди, що він ще мішав, сіль. Коротше, все, що понаходив, все в миски. І тут. Кажу: Максим, що це таке? Кричать на нього, плакать чи сміяться, пояснюю, що так не можна робити. А він каже: Колбочкін робив. Я теж Дмитро Іванович Колбочкін, це експеримент. Коротше, зараз ще вам 2 минути докажу, що хотіла, і піду, бо мій фізик і хату рознесе. То хоч Владік був та помагав, хоч трохи за ним приглядав, а це здуріть можна. Цей. Дивіться, було багато півнів. То теж весною в мене так трапилось, я привезла, тоді ж от хрещени забрала в неї курей, а вони всі маленькі були, різнокаліберні, мої то були гарні, підрощені. Ну і, коротше, за зиму підросли. Заходжу, ну що ж таке, немає яєць та нема, не несуться, не несуться. Коли я роздивилася, ге, а там сім молоденьких півників, і вони їх колошматять, ганяють курок. То якщо багато півнів, яєць теж не буде. Там один-два півні і отак вистачить з головою, якщо між собою не б'ються. То я тоді їх, ну, естественно, всіх оприділила по морозилочках. І все. Тепер ще буду їм пропоювати від кокцидіозу. Це ж теж така зараза. Ну там треба кокцидіостатиком раз у місяць обов'язково пропоювати. І кліщі я вивела. Знаєте, чим мені помогло? Я вивела шашкою.
шашкою, і там сипала, я ось піду зараз вам покажу, як називається, ну, чисто ми курник як вичищаємо, чистим туди, теж покажу, теж більш-менш помогло. Бачите, Дуоклін. Він тут щось у нас 85 гривень чи що кілограм коштує. Дезінфектант, осушувач. Пригнічує розвиток паразитів, безпечний для здоров'я тварин. Ну, отак. То більш-менш нам, ну, мені сподобалося. Я цей рік взяла, попробувала, то підійшло. Я ж кажу, давала я їм і дрожжі, і гіркий перець, і ці всі народні методи, і збалансоване харчування, і пшениця, і кукуруза, я ж кажу, і зерно, і в нас воно млин свій, я піду собі намелю млинок, і електротертушка, все я вам якось покажу, я це все сама роблю, бо то був Владік, то робив, тепер сама. Ну, уявіть собі, що якщо вони просто їх їдять, то це так будемо боротися, далі покажу, що з цього вийде. Ну, я думаю, вийде. Не думаю, я знаю, я впевнена, я вже так робила і тому ділюсь з вами. Ви всі знаєте, всі мої підписники і гості каналу, що я вам розказую по-простому. Розказую все по-простому, все так, як є. Нічого, ви знаєте, не приховуючи. І в мене теж не все ідеально. Зараз ось почнеться осінь, зараз почнеться слякоть і так далі. Кури будуть падати, це по-любому. І я знаю багато в кого так є. Чого? Бо занесли нам оцей кокцидіоз, це просто катастрофа. І його, скільки його не пропоюй, скільки я не випоювала, скільки не це, все одно кури починають чахнути і падати, того що вони, оці збудники, переносяться в курячому посліді, оосцити. І вони тільки починається холод, так і є. Ну, що робити? Хто не тримає хазяйство, той не тримає клопоту. Ну, я ж кажу, у мене було яєць багато, і я не хвастаюся, просто кажу так, як є, я продавала і все. Ну, а це от такий період. Я ж кажу, я просто знаю, що вони їх їдять. Дивіться, ще з приводу того, скажуть, от я дивилася там ролик, хтось в інтернеті показував, невигідно тримати. Та вигідно. Якщо зерно на паї або взять, купить у когось пай, або купить у той період, коли жнива, після жнив зразу. Не тоді, коли пшениця вже навесні, коли сезон, коли вже там пшеницю чи кукурузу, да, нову ще не змолотили, а продають із старих запасів. І тоді вона по 10 і по 11. То краще можна запастися раніше, якщо є можливість. І воно, повірте, вони, якщо за ними гарно доглядати, вони себе окуплять ціляком і повністю. Ну, це 100%. Навіть якщо десяток яєць у день несе 8 курок, і це по скільки? По Давайте порахуємо ради цікавості. Да? Ну, десяток яєць у день, не 8 курок, це я вам сказала. Ну, хай 15 курок, хай з них буде десяток яєць у день. Да? Курка з'їдає 120 грам зерна, норма для неї на добу. Так, 100 грам, 1,5-2 кілограма. Да? 2 кілограма зерна вам треба на день, щоб прогодувати 15 курок. Вони вам знесуть 10 яєць. Ви десяток продасте за 50 гривень. Це я взяла самі демократичні ціни. То вигідно чи ні? Навіть якщо ви зерно купите й по 10 гривень. А якщо по 7 чи по 7,50? Ну, а ще плюс ви домішаєте їм якогось там, от картоплю чистим, да, якась лушпаєчка, як у нас кажуть, та зварить казан, та запарить макушкою. Та, вещь. Я це вже знаю. Тому так, тільки треба, щоб були гарні кури, треба, щоб був догляд, треба досвічувати їм узимку, тепла вода, і буде все окей. На сьогодні вам миру, добра, достатку, злагоди і всього самого-самого найкращого. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. До наступних зустрічей. Так, все, що не є, все в трактор. Боже, не встигаю. Курка сиділа на гнізді. Їдь, ти куди їдеш? До кухні? А, ну давай. Давай. Курка сиділа на гнізді, він прийшов, її скинув, яйця зібрав і потаскав. Ой, ну що сказати? Хазяїн. Давай! Боже, та ти ж їх потовчеш, поки дотарабаниш. Ну давай. О, цілі, ну слава Богу. Є цілі?
Так, є цілі.
Цілі? Ну, слава Богу.
Так, цілі на поводу.
Понятно.
Так, поводу,
Понятно. Ну, неси в кухню.